Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вісімнадцяте березня. У нас вночі було мінус чотири, зараз на дачі ми плюс один на термометрі. Я дуже хвилювалася, тому приїхали перевірити, як там рослинки. І в планах зробити чистку полуниці, обробку, та також хочу, якщо встигнемо, попідливати сульфатом магнію трояндочки. Давайте зараз швиденько покажу, як там рослинки, тому що я дуже хвилювалася, ось ці мінус чотири, як там мої чимерники, я ще не бачила, не заходила. Зараз разом з вами пройдемося і подивимося, як рослинки ось ці мінус чотири сьогодні вночі перенесли. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Сьогодні одразу ж з самого ранку ми встали, дуже сонячна погода. Я ще через це хвилювалася, тому що коли іде ось такий зворотній заморозок і після нього одразу сонце, то були роки, коли рослинки сонце висушувало більше, ніж мороз. Але так зараз на перший погляд дивлюся, що нібито все в порядку. Ось галантуси живі. Дуже я за чимерники хвилювалася. Ну, гейхерам, звичайно, мінус чотири не страшно. Вони, бачите, такі повеселішали. Гейхерела в гіршому стані. Видно, що листочки примерзли, але серединка жива. Тюльпанчики нормально, бо в місті ми сьогодні йшли, видно, біля будинків, там мульчі немає, гола земля, дуже такі продуваються всі наші квартали, і навіть на тюльпанах було листя приморожене, тому я дуже хвилювалася. Гейхери в порядку, білоцвіти ціленькі всі і чемерник. Зараз подивимося. Ой, все в порядку. Я дуже хвилювалася, що ці пуп'янки, що вони померзнуть і почерніють. Ні, все з ними в порядку. Це мене дуже-дуже радує. Гепатику зараз глянемо. Гепатика ще не вийшла. Тут такий півзатінок. Вона навіть ще квіточки свої не розкрила. Цілі, цілі квіточки, живенькі пуп'янки. Все з ними добре. Так, ну і за будинком ще хочу перевірити чимерники. Не знаю, чи вам буде щось видно проти сонця, але ось тут ще в тіньових таких куточках по голій землі ще сніг, бачите, лежить. Вчора мело страшне. Така завірюха була, сніг такий, як крупа летів, і мело страшно. Але снігу було мало. Такий невеликий був сніг, просто його з одного кутка в інший розносило. Ось дивлюся, Новенькі іридодіктуми, іриси сітчасті, нормально живі. Це новенький. Це я садила восени. Тут навіть ще збереглася із назвою пакетик. Зараз подивимося, що це за сорт. Це у нас ірис Фабіола. Фабіола. Має бути синій. Бачите, і ось ще, ще один носик, і ось там по три цибулинки було в пакетику. А мої давні іриси сітчасті, порівняно з минулим разом, минулий раз ми чотири дні тому були, чотирнадцятого числа ще не було пуп'янків, а зараз, бачите, ось уже квіточка вийшла. Так що скоро цвістимуть. Вони темно-фіолетового кольору. Так, тут також ніби все живе. Ось наша робота на сьогодні. Потрібно почистити полуницю, обробити. Не встигли минулого разу. Крокуси вже перші ботанічні майже повідцвітали. Декілька таких ще є свіжих квіточок, а в основному вже всі на землі. І ось тут на цьому кущику, бачите, ще два пуп'яночка, три навіть. Ще буде цвісти, ще поцвіте трошки крокус. А там, де більше на сонечку, я розділяла минулого року свої старі іриси сітчасті, іридодіктуми ось ці темно-фіолетові. Вони в мене там дуже гарно наростають, сподобалось їм місце саме ось цьому сорту. Я їх розсадила в інші місця, і ось тут на сонечку один уже розквітнув. Ось такий чудовий, з тигровими такими плямочками на язичках контрастними. Одненький, і ось, бачите, ще пуп'яночок. І тут ось пуп'яночки, всі майже вони цвістимуть. Так, чимерник, хвилювалася за чимерник. Чимерник цілий. Тут інший сорт. Бачите, ось буде, буде цвісти. Думала, цвісти не буде. Ось там квіточка глибоко ще не вийшла. Це добре. І давайте подивимося, що за будинком. Тут з самого ранку сонце, тому я хвилювалася якось цей приморозок. Мороз навіть мінус чотири. І одразу сонце. Сонце часто після такого морозу пече рослини. Все в порядку. Крокуси ще цвісти, цвістимуть. Тільки сонечко на них ще не світить, тільки вийшло сонце з-за кущиків, вони ще не розкрилися. Порівняно з минулим разом ми були, не було ось тут геть нічого. Вже тюльпанчики, бачите, ботанічні з'явилися. Пуп'яночки є.
Просто на очах весною, просто на очах все йде. Ось тут кущик з крокусами розквітає ботанічними. Маленькі такі, дуже ніжні, вони дуже малесенькі. І тут також з'явилися тюльпанчики ботанічні. Не знаю, чи цвістимуть вони всі цього року. Минулого року були вони вперше висаджені із Голландії, ось ці цибулинки з флоріума. Минулого року всі цибулини цвіли, а цього року подивимось. Бо в мене часто так буває. Купую тюльпани, нарциси, вони перший рік всі цвітуть, видно, там у них цибулини нагодовані, удобрені, а на наступний рік буває, що не цвітуть, а тоді вже аж через рік. Ось повилазили тюльпанчики. Ось тут діляночку під лохиною я висадила тюльпани, які мені пані Майя прислала. Пані Майю, якщо ви дивитеся, ще раз велике дякую. Бачите, ваші тюльпанчики сходять. Ще, правда, не цвітуть. Цвісти вони будуть пізніше. Можливо, не всі цвістимуть, але ось є сходи. Ось тут, бачите, така сімейка. Всі вони живенькі. І один навіть буде, ви не знали, чи там потрапив такий, чи ні. Ось, подивіться, бачите, ось таким варієгатним листочком. Таких тюльпанів у мене немає. Видно, що листочок не просто зелений, він там якийсь ніби смугастенький, інший, не такий, як у інших тюльпанів. Дуже цікаво, що з нього буде. Минулого разу я відзняла відео, вимкнула телефон і ще встигла підстригти свою лохину. Ось бачите, наскільки сильно прорідила кущики. Було багато сухих гілок. Ось таких було багато, морозом пошкоджені. І ще вони ось сонцем їх допікає. Ще потрібно буде робити таку мініма-, мінімальну санітарну очистку. Я випиляла ось на цьому кущі три, здається, старих великих гілки. Залишила шість старих гілок, одна минулорічна і одна така зовсім маленька. Хочу, щоб він обмолодився. Ось цього кущика також випиляла три старі гілки, але він дає багато порослі кореневої. І ось, бачите, позалишала штук п'ять-шість ще молоденьких гілочок на омолодження куща. А на цьому кущі минулого року був дуже сильний врожай. Повирізала в основному всі старі пошкоджені сухі гілки, повирізала дуже дрібні гілочки, парость під кореню і залишила тільки ті гілочки, на яких є ось такі гарні плодові брунечки.
Ось всі, всі, на яких не було плодових, всі майже поприбирала, тому що кущ був дуже загружений. Він і зараз такий, бачите, залишився пишний, але я вже нічого прибирати не буду, тому що хочеться, щоб і врожай був. На, росл... на лохині дюк. Це молоденький ще кущик, це йому буде третій сезон цього року у мене на ділянці. Він минулого року був дуже загружений врожаєм. І в нього я вирізала всі старі гілки, вони були низькі, лягали на ґрунт, не було зручно збирати ягоду, тому я їх всі прибрала, вони були дуже завантажені минулого року і на них не було майже плодових бруньок. Тому я їх без жалю просто вирізала, нехай кущ молоді гарні пагони пустить. А на молоденьких пагонах минулорічних, бачите, ось по ним видно, на них така світла гладенька кора, на них є плодові брунички. І я залишила ось ці всі гілочки, де є плодові бруньки, ті, що були без плодових бруньок, пошкоджені, старі, сухі, всі пообрізала. І так само прорідила трошки, це молоді кущі, також їх третій сезон, пізня лохина, два сорти Еліот та Легасі. Минулого року також вони були дуже загружені врожаєм. І на ось цих минулорічних гілочках, ось тут, бачите, де зрізи, були плодові корони, ось такі, як тут, майже без плодових бруньок. Я їх позрізала, залишила ось молоді. В цьому році нехай вони нарощують. І, звичайно ж, там, де були плодові ось такі бруньки, залишила. Цього року вона буде відпочивати, тому що минулого року була дуже загружена лохина. І я бачу, що цього року менше плодових бруньок. І деякі при приморозком, навіть не приморозком пошкоджені, вони більш висушені, бо зима суха була. То всі ось такі висушені гілочки я пообрізала. Ще минулого разу поукорочувала свої вереси. Вереси, мені здається, також за зиму підсохли. Вони не дуже здорові виглядають. Взимку вони зелені стояли, а після приморозку було дуже сухо і видно, що є підсушені. Ну, сподіваюся, що може десь там з пазух відійде. Ось це я не зрізала, так виглядає гніздо богомола. Ось звідси вилупляться маленькі богомольчики, санітари саду, тому я коли бачу ось такі кладки, я їх обов'язково залишаю. Навіть якщо я десь випадково зріжу гілочку, я цю гілочку просто встромляю в землю біля кущику і залишаю на ділянці, тому що це дуже корисні комахи. Вони санітари в садочку.
Давайте подивимося на інші чимерники. Минулого разу цвів уже чорний чимерник. Я за нього також дуже хвилювалася. Чорний мається на увазі не різновид чимерник чорний, а це чимерник східний, але в нього чорні майже квіти. Живий, живий, все з ним в порядку, не примерз. Інші ось поруч, тут з махровими квітами має бути все в порядку, цілий. І з зворотньої сторони доріжки ось дві маленьких брунички йде. Все нормально з ними, цілі. Медунка листя морозом поморозило, бачите, саме листячко у медунки примерзло. Минулого разу ми з вами гуляли, воно було гарне, зелене, а після сьогоднішньої ночі, бачите, чорні плями з'явилися. Але сама бруничка квіткова жива. Ось, бачите, всі бруньки, всі живі. Так що з медункою все в порядку. Медунка процвіте, а потім уже листячко нове наростить. Побило морозом ось тут під яблунькою в затінку галантуси. Бачите, ці квіти примерзли, видно. І поруч деякі квіточки не примерзлі. Видно, мороз йшов якось так нерівномірно, смугами. У нас буває часто таке, що може бути в одному рядку щось примерзне, а в іншому ціле. Вже бачу, аліуми вийшли. Того разу ми приїжджали чотири дня тому, не було, бачите? Ось аліуми, або ще цибуля суворова на неї кажуть. Вилізли ось такі, розкручує вже потрошку аквілегії листочки. Хризантеми були сильно побиті морозами, ось після тих морозів, але потрошку відходять, бачите, попіднімалися хризантемки. З хризантемами все в порядку. І шавлія була морозом трошки побита, але ви знаєте, вона вже сьогодні в кращому стані, вже в неї почали розкручуватися листочки, то в такі, ось такі трубочки були скручені. Шавлія відходить. Ось так, на ділянці ще поки що порожньо, багато сонця, тому що влітку у мене тут в основному затінок, бо великі ось такі яблуні, старезні, їм більше тридцяти років, вони дають багато тіні, але зараз, поки на яблунях ще листя немає, то ділянка ось така гола і дуже-дуже сонячна. І тому, звичайно, ранньою весною пече сонце. Ось так полуниця, бачите, виглядає, це все потрібно чистити. Сьогодні ми цим будемо займатися активно. Буду прибирати все хворе, все сухе, залишатиму тільки ось цю серединочку. І далі будемо обробляти. Чебрець лимонний.
Хотіла з вами перевірити. Є, деякі є зелені листочки ось тут. І ось там в глибині є деякі зелені брунички. Відходить. Видно, йому все-таки яскраве сонце не подобається. Чебрецю цьому я його буду переносити, мабуть, десь на півзатінок, тому що раніше в напівзатінку він у мене ріс, він себе почував набагато краще. Сюди висаджу якийсь очіток або делосперму, вони більше люблять такі умови для зростання. Ну що ж, таке буває, буває. Без втрат не може бути. Часто бувають втрати, особливо коли ось так погода змінюється. Так. На трояндочці Лариса брунечки, бачите, вже є. Ось так троянда зрізана, хоча вона і ґрунтопокривна, але сильно, сильно були висушені пагони, пошкоджені, приморожені і брунечки, бачите, пішли. Ось цей чемерник, я дуже за нього хвилювалася, він такий ніжний, білий, махровий, завжди реагує погано на приморозки. Він цілий, живенький, все нормально, квіточки цілі. Все. Я вже менше буду хвилюватись, бо завжди так, коли не маєш змоги приїхати до рослинок, прикрити, накрити їх, то дуже турбуюся. Гейхера відходить. Я її, мабуть, підріжу, омоложу кущик, підріжу до перших бруньок, які при ґрунті, і дам їй омолодитися. Ну, в основному ось так. Все ціле, все живеньке. Я рада. Бруньки вже на вишеньках. Подивіться, які. Бачите, вже набубнявіли бруні. Цікаво, чи часник не примерз. Часничок хочу глянути. Все в порядку з часничком. Все в порядку, нормальний. Нормально. Все з ним добре. І цибулька, я дивлюся, вже носики є. Ось, подивіться, бачите? Цибулька трошки прихопилася морозом, але не страшно, вона потім відійде. Ось, бачите, носики. Та, що була більша, та прихопилась морозом. А там, де тільки починає вилазити з-під землі, нормально. Ось лізе цибулька, ось. Там на тій грядочці видно носики вже. Ось, бачите? Це часничок. Це інший сорт часнику. Все з ним в порядку. Все добре. А ось і рідодіктуми, їм все байдуже. Подивіться, мінус чотири було вночі, а вони невпинно продовжують витинатися із землі. Бачите, скоро-скоро цвістимуть, може завтра. На жаль, я не зможу тут бути завтра.
Ось такі жовтенькі носики. Це нові насадження, це я в флоріумі минулого року брала, восени висаджувала. Так, ну що, все, моя душа спокійна, рослинки цілі, всі гарно витримали цей мороз. Будемо зараз займатися полуницею. Зараз я покажу, що ми придбали. Ось тут пакетик. Так. Зайшли в місцевий магазин сьогодні в наш. Взяла я біошок, взяла медян екстра. І після того, як почищу полуницю, медян екстра це від хвороб, а біошок, здається мені, так, біошок це бактерицид контактної дії, грибкові бактеріальні хвороби. Так, це від хвороб і це від хвороб. Щось я думала, що це від шкідників. Ну нічого, тоді від шкідників ще додатково обробимо. Прочитаю. Ось цими препаратами будемо обробляти. Хочу редиску висіяти. Взяла ось таку редиску. Естер, Адель і вісімнадцятиденку. Ще хочу досадити цибульку. Купила цибульки потрошку, бо в мене мало місця, хочу по декілька рядочків кожному. Взяла ось Red Baron, взяла Шекспір, ось така більш крупніша це Шекспір, і більш така дрібненька Радар. Ось це все три пакетика вийшло приблизно шістсот грам. По сто вісімдесят гривень зараз у нас цибульку продають. І ще ми взяли вапно пушене, пушене вапно. Минулого тижня мама моя приїжджала і зробила із сухостою трави дуже гарний попіл. Дай Бог їй здоров'я, нехай вона довго живе, здоровенька буде. Я цей попіл зараз буду розводити з вапном і під корінь ми полуницю прольємо, бо в мене дуже кислуватий ґрунт на ділянці, і полуниця через це страждає, то ми щороку розкисляємо. Ось буду робити вапняне молочко, попіл туди додаватиму, попіл полуничка любить, під корінь проливатимемо і як прольємо, вже поверху тоді покропимо від хвороб, бо дуже минулого року було багато грибкових захворювань. І якщо встигнемо, висадимо цибульку. Ну, ось такий план робіт на сьогодні. Я вже показую. Зараз вип'ємо кавусі.
І будемо братися за роботи. Ближче до вечора розкрився ерідодіктум. Ось такий красунчик. Яскраво синій і з білим малюнком. Ось подивіться, як пелюстка розфарбована. А серединка ніжно-блакитна. Бачите? Жовта така смужка посередині, плямочки білі з синім і сині кінчики. Красунчик. А я зачищаю, вже зачистила, вірніше, полуницю. Це я ходила за ковшиком, щоб поливати. Написано, що десь приблизно триста-п'ятсот мілілітрів під кожну рослинку. Значить, тут у нас е, дві склянки вапна пушеного, дві склянки попелу з трави, сім мірних ложечок чистого листа добриво для полуниці і двадцять мілілітрів антихруща. Оце робимо таку суміш, гарно його перемішаю і буду поливати. Немає в нас часу, не знаю, чи ми зможемо приїхати, тому отак зразу і від, і від хруща личинок оброблю, і підживлю, і розкислю землю одночасно. Полуничку зачистили, бачите, залишилися тільки молоді зелені серединочки. Все-все поприбирали сухе. І тепер десь приблизно по одній третій ковшика під кущик буду лити. Це буде приблизно триста п'ятдесят мілілітрів. Тут у мене ковшик літровий. Ну, таким чином поливатиму. На листочки стараюся не потрапляти, тому що ми ще будемо поверху покропимо, якщо встигнемо, від грибкових захворювань. Медян екстра, я прочитала там обидва препарати від грибкових захворювань. Тому Медян екстра спочатку прольємо, а там потім вже будемо по полуниці дивитися, може через декілька тижнів вже тоді прольємо біошоком, здається, так він називається. Сьогодні Медян екстра. Ну, все ось так поливаю під корінь. Дякую всім вам за увагу. Бажаю всім всього найкращого, щоб ваші садочки завжди цвіли, буяли, плодоносили гарно, радували вас, підтримували в ці часи. Мирного неба над головою всім якнайшвидше нам. І до наступних зустрічей на каналі.